БЕБІ БОН Добре погралася сьогодні на дворі. Так, там була гойдалка і гірки. І пісок. Треба митися. Що? Ні. Так. Тижуся в піску. Я залишила його на потім. Прийду, коли приготую ванну. Я не хочу ванну. Ховаємося, збудуємо фортецю. Вперед, до гри! шукаємо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грань, і всі наші мрії Хай де ми є разом поряд ти і я вперед. іншого боку може здогадатись і не важко. Майже готово. Тут класні бульбашки бульбашки. О, ховаймося. Тепер ідеально. Ніхто й не подумає, що ми з тобою на дворі на ігровому човні. І можна погратися. Я ведміч пірат а ти піратський маля, а це пірацький корабель. Кажи гар. Гар-гар. Гар-гар. Гар. Пірати! Дивімо до найпіщанішого місця у світі. О, на пляж? Ні. Піщаний кар'єр. Повний вперед. Ванна готова. Як вона нас знайшла? Що ти робиш? Ховаюсь. Тобі треба йти митися. А Якщо разом із Теді? Ванна, це дуже добре. Та спершу нам з тобою нам треба перевдягтись. Якщо повіриш і не тікатимеш, тоді буде. Ми веселитися. Плесь, плесь, бульки, бульки. Ти не бійся, тут не мулько. Ні, ні, тут не страшно. Тут так мега бульбашно. Плесь, плесь, бульки, бульки. Гарні теплі мокрі кульки. Ми посидимо, Одночасно тут можна і повнатися помитись. Плейс, плейс, бульки, бульки, гарні теплі мокрі кульки.